Добрий день, на продаж Mazda шість, дві тисячі вісімнадцятий рік, два і п'ять, атмосферний двигун, гарна комплектація, безключовий доступ, люк, асистенти, дістронік, сліпі зони, темно-синій колір, дев'ятнадцять колеса, ззаду парктроніки, камера, гарна гума Bridgestone, чистий охайний салон. По пошкодженням був удар спереду, замінили капот, пофарбували крило, те крило підфарбували і зробили перехід на дверку. Подушки не стріляли. По дефектам є на передньому бампері такі от подряпини, сколи. Є на капоті такі от теж сліди від сколів. Є тут от теж така подряпинка. В принципі, це все. Лобове скло оригінальне, рідне, ціле, без тріщин, без дефектів. Колеса дев'ятнадцять, як я казав, гума гарна. Зробимо заміри фарби. Капот у нас фарбований. Крило от в цьому місці підфарбовувалось, але далі вже звичайна товщина фарби. Тобто я думаю, що тут якась, можливо, подряпина була. Тут не фарбовано, тут не фарбовано, тут теж не фарбовано. Зразу покажу проєм. В проємах не фарбовано. Салон чистий, охайний, такий от класичний чорний, сидіння з перфорацією. Тут теж без фарбувань. Просторий задній ряд. І йдемо далі. Тут такий от спойлер, тут така алюмінієва накладка, щоб не було подряпин. Просторий багажник. І є докатка.
Задній бампер в цілому в гарному стані, є якісь тут такі мінімальні дрібнички. Це крило не фарбоване, двері не фарбовані. Оці двері передні підфарбовувались і крило фарбоване. Капот уже показував. Лобове скло оригінал. Давайте заглянемо проєми, покажу. Заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Десятий місяць вісімнадцятого року. Тут у нас радар. Під капотом ніхто нічого не мив, до продажу не готував. Тут заводські шви, тут аналогічно. Останнє Т О, квітень двадцять п'ятого року, на пробізі сто сорок. Також покажу заміри під капотом. Тут порядок, тут також, тут також і тут також. Запрошую вас в салон, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Тут такі красиві вставочки, пороги не затоптані, сидіння водія без дефектів, не просижене, не витерте. Тут повний порядок. Давайте запустимо двигун. Засвітились індикатори і потухли. сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Є камера. Кермо також в ідеальному стані. Датчики світла, датчик дощу і керування адаптивним круїзом. Підігрів сидінь, клімат двозонний, вибір режимів їзди, автохолд, підстаканнички, підлокітнички і є Apple CarPlay і Android Auto. От тут це все видно. Затемнення дзеркала, люк працює, відчиняється, зачиняється.
Такий автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся.